Привіт! Я десятикласниця Ліна, мені 16 років. Я ходжу до школи, відмінно навчаюсь, і в мене є великий і гарний секрет. Я закохана. Хто він? Найкраща, найдобріша, найвеликодушніша людина. І все, бо це секрет. І зустріла я своє перше, велике, щасливе, взаємне кохання саме у школі. Я на крилах тепер лечу до школи. І така закохана я не одна. У майбутньому треба зберегти інтереси таких, як я, бо нас багато. Треба лавочки у вигляді серця. Якщо є місця для нелегальних курців, то треба на подвір'ї школи альтанки на двох. У школі майбутнього у школу не ходили б, якщо не мали у серці кохання. У малих до мами, учительки, у старших до батьківщини, коханої людини, у вчителів до дітей, до своїх, до нас, чужих. Уроки проводитимуть на подвір'ї, а не в душних класах. Школа має жити єдиним дружним колективом, і уроки мови, фізкультури проводитимуть разом. Уроки біології будуть проводити біля ставка, в парку, в шкільній оранжереї. Школа починатиметься з посмішки першої вчительки, класного керівника чи учителя-предметника. Мені здається, що конфліктів би тоді зовсім не було.